Будуть, звичайно, там припинені бойові дії там на певний період часу, знову ж таки, формальними, неформальними домовленостями там з Путіном, з Україною і так далі, з якимись преференціями України. Про те, що зараз говорять тому самому політику, що в НАТО ви не вступите, територію вас заберуть, і ви фактично програєте цю війну. Ну так теж це працювати не буде. Ну повірте мені, так це працювати не буде. Ви маєте або одне, або інше давати. Тобто, якщо ви, грубо кажучи, віддаєте територію рашистам, ну, значить, відповідно, давайте іншу цукерку Україні. Давайте, значить, територію НАТО. Беріть ту, яка залишилася територія, віддавайте в НАТО. Тобто має бути якась пропозиція, хоч трішки. Бо якщо вони зроблять саме так, як розказує політико, відповідно, це буде несправедливий мир. Відповідно, і потім буде дуже несправедлива війна ще. І там вже буде набагато більш жорсткіша, набагато більше смертей, набагато більше жорсткіша ситуація взагалі в цілому в світі, тому що вона може перерости дійсно в Третю світову війну. Зараз вже на грані Третя світова війна, дехто каже, що вона вже існує, ця Третя світова війна, хоча фактично вони також і праві в цьому чомусь. Тому, ще раз кажу, з моєї точки зору, це нереально.